Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Зоряна, і сьогодні я розкажу вам прогноз погоди. У Тернополі п'ятого квітня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Однак удень йтиме дощ, який закінчиться ще до вечора. Температура повітря вдень плюс сім, а вночі вісім градусів тепла. На Тернопільщині п'ятого квітня ранок та день будуть хмарними. Тільки вечір порадує ясним небом. Вранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора закінчиться. Температура повітря вдень вісім градусів тепла, а вночі плюс шість. А зараз передаю вітання усім своїм читайликам, читайликам книжки «Котики-патріотики». Я бажаю вам муркотливих пригод і, звісно, переможних історій.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.